Добрий день, я Остапенко Олена Володимирівна, старший викладач кафедри права та соціально-економічних відносин Центральноукраїнського інституту розвитку людини. Хочу запропонувати до вивчення навчальну дисципліну «Звітність підприємств». Вивчення цієї дисципліни допоможе студентам сформувати знання про обсяг та форми державної, фінансової, податкової, статистичної та внутрівідомчої звітності, про інформаційне забезпечення і методику їх складання, узгодження окремих показників звітності, відображених у різних звітних формах, та використання звітності для управління та прийняття рішень. Завданням навчальної дисципліни є надання знань щодо змісту і структури звітності підприємств різних форм власності, згідно положень стандартів бухгалтерського обліку, вивчення порядку підготовки бухгалтерської інформації для відображення її у формах бухгалтерської звітності, опанування методики заповнення форм фінансової, спеціалізованої та статистичної звітності. Вивчення курсу «Звітність підприємств» включає вивчення нормативних актів, згідно з якими складається звітність, та інструкцій з її складання та подання, практичне оформлення основної фінансової звітності та вирішення задач. При цьому виконання практичних завдань відводиться значна роль, у процесі виконання яких студент набуває практичних навичок у складанні звітності, усвідомлює її роль і у діяльності підприємства та зовнішніх користувачів. Дякую за увагу.